Пропонується до продажу просторий цегляний будинок, розташований у селі Бродецьке у зручній локації з швидким доїздом до міста Вінниця. Це чудовий варіант для великої родини, проживання вдвох сімей або як інвестиційний об'єкт із можливістю поділу на дві окремі житлові частини. Будинок має планування на дві половини, що забезпечує комфорт і приватність кожній частині. У будинку облаштовані всі необхідні зручності для комфортного проживання. Планування включає чотири житлові кімнати та дві окремі кухні, що робить об'єкт дуже функціональним. Стан житловий, виконаний косметичний ремонт, тому будинок придатний до заселення без термінових фінансових вкладень. Комунікації підключені та повністю функціонують. Централізоване водопостачання, водовідведення через септик, будинок газифікований. Встановлено автономне опалення з одноконтурним котлом, додатково є бойлер, що забезпечує гарячу воду незалежно від сезону. Територія будинку велика та доглянута, повністю огороджена парканом, що створює відчуття приватності та безпеки. Земельна ділянка приватизована, має достатню площу для ведення господарства, облаштування саду, городу або зони відпочинку. Будинок розташований у тихому місці з невеликою кількістю сусідів, що особливо цінують покупці, які шукають спокій та комфорт. Для сучасного способу життя проведено інтернет, що дозволяє працювати дистанційно або комфортно користуватися всіма онлайн-сервісами. Цегляні стіни забезпечують хорошу тепло та шумоізоляцію, що робить будинок теплим узимку та прохолодним улітку. Завдяки близькості до Вінниці об'єкт поєднує переваги заміського життя з доступною міською інфраструктурою. Це гарний варіант як для постійного проживання, так і для дачі. Ціна три тисячі доларів. Додаткова інформація, фото та деталі у телеграм-каналі.